Продається теплий та доглянутий будинок у селі Крюкове, район кар'єроуправління. Загальна площа становить 49 квадратних метрів. У будинку є 4 кімнати, а поруч простора земельна ділянка на 10 соток правильної прямокутної форми. Це чудове місце як для спокійного сімейного проживання, так і для облаштування затишної оселі на перспективу. Будинок зведений із шлакоблоку, дах накритий міцною керамічною черепицею, опалення індивідуальне газове, а додатково є піч, яку можна використовувати як альтернативу у холодний період. Біля будинку облаштована свердловина з насосною станцією, що забезпечує постійний доступ до чистої води. Санвузол знаходиться у дворі, але є можливість облаштувати все в будинку. Також передбачено зручний заїзд для авто прямо на подвір'я. На ділянці росте багато плодових дерев, а сама територія огороджена, що додає приватності та комфорту. Село Крюкове має зручне сполучення з містом. Зовсім поряд зупинка громадського транспорту, тож можна швидко дістатися як до найближчих селищ, так і до районного центру. У селі є продуктові магазини, школа, дитячий садок, поштове відділення та аптека. Усе, що необхідно для щоденного життя. Дороги асфальтовані, сусіди доброзичливі та привітні. Ціна цього будинку становить лише 495 тисяч гривень, що робить його чудовою пропозицією. Якщо ти мрієш про власну хату з ділянкою в екологічно чистому та спокійному місці, посилання на оголошення знаходиться в описі під цим відео.